Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Я п'ять днів не записувала відео, <laughs> що натискати, куди дивитися. Всіх вітаю в новому відео, бажаю гарного настрою. Відвела Алісу до школи сьогодні зранку. Бо буває, що вона їздить сама з подружкою, з однокласницею, але сьогодні прийшла вона на зупинку, тому довелося їхати за Алісою. Я вирішила, що буду повертатися через пляж. <laughs> Можу собі це дозволити. Але думаю, чи дозволити собі ще випити кави, тому що це вже мій буде зранку третій стакан. <laughs> Я Оля, я там мій третій бокал. Е, чи можу я собі дозволити ще й тахікардію, чи ні сьогодні? Це йду і думаю. Сьогодні поїхала Жені мама вже додому. Женя на роботі, я дурня валяю. <laughs> Все як завжди. Е, написали мені коментар з приводу того, чи продумала я вже план, як повернути Світочку. Я про це не думала. Я більше думаю, що вона нікуди не дінеться. Я заблокувала один її, одну її сторінку, але ж в неї їх декілька, і тому вона буде все одно повертатися. І тим паче, навіть якщо я її заблокувала, вона писати не зможе, ну, з тієї сторінки, яку я заблокувала. Але зможе дивитися ці відео. В Ютубі якось це так не працює, що ти блокуєш людину, і вона не може бачити більше твій канал. Все одно вона буде повертатися. І взагалі так побудований блогінг, що якщо ви вже один раз натрапили на мене, побачили мене, ну і взагалі якусь людину, блогера, і щось вам не сподобалось, ви пішли і більше не дивитесь. Час від часу ви все одно, якщо побачите якесь нове відео, просто вам в стрічці зустрінеться, воно вам буде цікаво відкрити і подивитися, чи змінилося життя цієї людини чи ні, бо ви вже знаєте якийсь маленький шматочок її життя. Ну, я так думаю, не знаю, яка у вас думка <laughs> на цей, на этот счет. Цього відео не виставляла. Три дні в нас з четверга, напевно, по суботу була погана, погана погода. В четвер наче бу, був, було свято. Плутаюся в словах. <laughs> Треба ще згадати, як то розмовляти на камеру. В четвер було свято якоїсь там валенсійської спільноти, щось, щось типу того, було все зачинено і був дощ. Нам прийшло також сповіщення, наче як це вже на десяте, на п'ятницю, наче ж так в днях не заплуталась. Попередження червоне про те, що, що можуть бути повені, і будьте обережні, не залишати машини в каналах. Ну, є тут такі сухі канали, де зробили зону, де можна прогулятися. І, ну, я не бачила, щоб машини залишали. Тож було таке попередження. Раніше це в Валенції таке висвічувалось на телефоні. Е, знаєте, як Я не знаю, як навіть пояснити. Тобто просто на екрані з'являється ось це сповіщення і сигнал. І тобі треба продивитися це сповіщення, і там є якісь секунди, які йдуть, і потім тільки ти можеш закрити. Нам прийшло всім на телефон, тоді була і Жені мама в нашій кімнаті, ми е, вечеряли. Тобто Алісі прийшло, <laughs> мені, Жені, мамі. І ось цей такий звук на всю кімнату. З приводу того, що будуть зливи і можуть бути потім повені. Тобто в п'ятницю також ми знаходились вдома із-за того, що була погана погода і штормове оце попередження. До речі, цей шторм чи ураган, як то навіть і назвати, називався Аліса. Я Алісі сказала, Аліса каже, це тому, що я в школу йти не хочу. Посміялися. Тому ми сиділи вдома. Погода тут о десятій ранку. Не знаю, чи будете ви мене чути чи ні. А в неділю мене запросили на підробіток. Чотири години поприбирати квартиру. Чотири години, я кажу, це там багато роботи. А сказала мені е, ну, людина, яка запросила на прибирання, що там жили люди два роки. І коли вони виїхали, перед тим, як будуть здавати квартиру знову, треба поприбирати після попередніх мешканців. То що ж, я поїхала на це прибирання, хотіла <laughs> зняти для вас шматочок відео, але зрозуміла, що роботи так багато, ну наче і речей немає, наче треба там повитирати пил, холодильник помити, ну таке, все наче порожня квартира вже. Просто треба навести лад і повитирати ці всі поверхні. Але я зрозуміла, що в мене взагалі немає часу. Якось чотири години мені, <laughs> мені здалося, що замало. Ну, я ще не професійна прибиральниця, тому для мене було важкувато зібратися, знаєте, докупи і зробити все правильно, там зверху донизу все поприбирати. Ну нічого, я справилась, в принципі. Покажу вам фрагменти, що я там змогла зняти, що робила, було незручно, немає, не було в мене кишень е, в шортах, не було куди телефон покласти, поставити те, е, камеру. Коротше, що змогла, то і зняла. Дуже багато часу я витрачала на якісь такі речі. Ну, нічого, все приходить з досвідом. Хтось написав мені, що як в кафешці дві години я відпрацювала, і для мене то було важко, то мені дуже буде важко жити в Іспанії. Я взагалі думаю, що людина, коли щось робить, робить вперше в своєму житті, от, наприклад, я на прибираннях раніше не працювала. Звичайно, що мені буде важко. Звичайно, що я не знаю, як правильно то все робити. Є ж, напевно, якийсь покроково, що, з чого треба почати, чим закінчити, і щоб тобі легше було, і щоб скоріше було.
Невигідна якась позиція. Тож головна ідея того, що мені було важко, і якщо мені було важко, то буде і далі жити важко тут в Іспанії, та що так як в мене немає освіти, взагалі люди, які приїхали за кордон без освіти, вони всі працюють на важких роботах. Важко працюють. Якщо в тебе немає грошей, то тобі всюди буде важко, тому що праця – це така прибирання, будівництво і таке інше. Легко тільки тоді, коли тобі щось у спадок дісталося, я не знаю, гроші якісь, і ти приїхав тут, купив собі нерухомість, квартиру, живеш на якісь ще гроші і маєш підробітки просто. Звичайно, що якщо в мене цих грошей немає, і мені вони потрібні на вчора, на вже, то обирати не доводиться, і вся робота важка. Я не знаю жодної прибиральниці, яка б сказала, що ой, та що там робити, це ж легко. Можливо, якщо хтось приходить і підтримує просто чистоту в домі, ну, у когось просто допомагає, то може і знайшли для себе вже такі варіанти, що в принципі не дуже втомлюєшся. Робота там одну годину, дві в день, може і не втомлюються, але зазвичай, якщо це взяти повноцінний день робочий, то <laughs> зранку до вечора прибирати, блін, це важка праця. Важка праця і на будівництві, і на прибираннях. Я думаю, ви мене зрозуміли, що я хотіла донести. Легко тільки тоді, коли в тебе щось є. Якщо в тебе є гроші, ти приїхав сюди і живеш на ті гроші, тоді легко, нічого робити не треба. От, але от да, навіть блог, це ж також робота, і м, легше тільки тим, що тут треба працювати головою та <laughs> розмовляти. Але знайти ідею, і ще й побудувати так відео, відредагувати, такі теми знайти, щоб були цікаві людям. Можна просто записувати все підряд, все, що бачиш. На цьому заробляти, якщо ти і зможеш, то я навіть не знаю, якісь копійки. Тобто, щоб заробляти гарно на блогінгу, треба також працювати. І це також важкий труд, важка праця, щоб знайти теми, відредагувати, зробити для вас цікаво. Це також робота. Тому немає нічого в житті в нашому простого, легкого. Але ми до всього пристосовуємось. Найголовніша ідея та, що ми до всього пристосовуємося. Навіть з цією роботою я дві години тоді поприбирала перші. Так, я дуже втомилася. Я про це чесно, щиро зізналася, що для мене це було нелегко. В мене боліла спина, і я розумію тих жінок, які приїхали, в них немає підтримки чоловіка, і їм доводиться працювати дуже важко. Тож я підтримала таким чином, що от я зрозуміла на, на, на своєму досвіді, що це важка робота.
Вже наступні дві години, які я працювала, вже було легше. Ще наступні взагалі вже простіше. Так до всього людина пристосовується. Тут всюди ремонт століття. Хотіла піти на пляж, показати вам море, але зачинено, треба обходити. Тож, я коли працювала в Україні на фабриці, а працювала я контрольором продукції збагачення на отгрузки готової продукції. Тобто я брала проби окатиша і концентрату. Буду зараз змішувати російські слова і українські, бо ну, тоді розмовляли російською мовою, і я це все вже завчила російською мовою. Не буду вже перекладати. Думаю, ви мене і так зрозумієте. Ви думаєте, що мені було легко? Я півтора року працювала цим контролером. І там були нічні зміни і денні. І от в нічні зміни мені було настільки важко, на наступний день я себе так погано почувала, і я кожного разу, коли йшла з цієї роботи, і думала, що от сьогодні, <laughs> сьогодні я звільнюся, сьогодні я піду і звільнюся, тому що мене не влаштовувала та робота, мені було важко е, вночі ходити з цими котілочками, брати проби, ходити в лабораторію, відправляти це все. Потім в нас був такий пробоотборник, який ходив кожні чотири хвилини. Тобто треба було фіксувати показники, показники просто, які броски, тому що це грузилося у вагони, потім відправлялося на Польщу і в інші країни. І тому там повинен бути був певний, певна якість того продукту, який ми грузили. Отак, <laughs> все, закінчили. Тобто це, ця нічна зміна і, де, і денна зміна. В принципі, взагалі ця робота для мене була важка, бо треба було завжди бути в русі, в русі, бігати, бігати, йти як собака втомлена. А заробляла я тоді три тисячі гривень. У мене була ставка три тисячі гривень, і там були якісь ще е, ну, премії, але тих премій були взагалі копійки. Колись, <laughs> коли я вже перейшла секретарем до директорів, і були накази до премій, колись побачила, що дівчинці прийшов такий наказ дати їй премію у розмірі там, дев'ятнадцять гривень. Ну, отакі типу премії. Але бувало, що коли зима перед Новим роком, там були якісь гарні, ну, гарні. Ну, тоді вважались то гарними, там п'ятсот гривень, я не знаю, там до тисячі, можливо, бувало, що давали. Але бувало і таке, що нічого не було. Тобто три тисячі гривень я заробляла, втомлювалася, як собака, бігала. Що мені було легко, нелегко, блін, ну яка робота легка? Не знаю я такої, що прям легка. Коли вже в сервісному центрі працювала, так, для мене то був кайф, мені подобалась та робота. І тому вона мені приносила задоволення, я відчувала себе е, ну, комфортно на своєму місці, я спілкувалася з людьми, допомагала.
Тому мені ця робота подобалась і, напевно, мені було легше. Але я не знаю легкої роботи. От напишіть, де ви працюєте, чи легко вам. Йду в кінець пляжу, подумала я, бо тут менше людей, і решта людей подумали те саме. Там вон якісь заняття. Я думала, ще йти чи не йти по цьому піску. Бо, знаєте, мені дуже важко пережити той факт, що коли я по ньому йду, то ніхто не готов цілувати пісок, по которому я ходила. Думаєте, що я брешу? Так і ні, дивіться, я йду сама. Ніхто не цілує пісок, по которому я ходила. Жартую, все жартую. Хочу піти на каміння вилізти. Сумно жити без Свєти, ніхто не скаже, що я ледача. А я взагалі, знаєте, що про Свєту думала? От ми так часто про неї говорили. Я вже думала їй запропонувати, щоб вона канал відкривала. Та цей, ну якось їй допомогти, розкрутити. Зараз по камінцям підемо. Розкрутити, допомогти їй вже, а вона отак. Е, бо що ж, на полях працює. Е, ну, важка в неї робота, важка робота, вона всього досягала дуже важко, тому, думаю, може зробити її життя трішки легше, розрекламувати та допомогти їй, зробити роботу її більш легкою. Знаєте, тут зробили так класно, зараз каміння е, виклали, виклали. <laughs> Мене оце лежить і класть, є якийсь пробіл в знаннях. Зробили так, що можна прогулюватись в цій зоні. Бо раніше воно так хаотично лежало і не було зручно пересуватися по камінцям. А зараз, дивіться, класно, дідусь сидить, дійшов, нормально сидить на камінці і спостерігає за морем. В цій частині вже каміння не, не покупаєшся. А тут продовження пляжу. Раніше тут була така, як заливчик невеличкий, як дитячий пляж, по коліна завжди було. Е, а зараз тут пісочок. Якось же ж зробили. Ой, мені подобається. Трішки для вас відпочинку моря. І не хочеться говорити, щоб не заважати чути шум моря. Ото сяду тут, посиджу трішки. Люди купаються, хоча коли ми були в суботу, ні, коли ми були, вже забула. В суботу, ні, це щось я сплутала. Е, на, це, на барбекю, коли ми їздили і купалися тоді в морі, то холодне для мене було. Ну, тоді вітер був. Коли не такий великий вітер, то вода якось прогрівається краще.
Хочу всім подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайки та підписку на наш канал. Сьогодні була така невеличка прогулянка та розмова. Якщо у вас є питання, пишіть. Якась тема до відео, пишіть. Буду обов'язково враховувати при е, створенні нового відео. Бо сьогодні не було ідей, такий ще настрій, ну не дуже. Та що ж таке, все перекрито, немає де піти. Ремонти на ремонтах. Такий настрій, знаєте, хочеться сидіти вдома. Е, тож, але хотілося вийти і розповісти, як справи, і що все зі мною добре, і спитати, як у вас справи, чи все нормально. Тож дякую кожному і до зустрічі у нових відео.